Дивіться, тут залишився фундамент, сусідів ви бачите те, що ось навколо немає криш, цей теж був зруйнований.
Віра Ільчишина з родиною проживає у Миргороді. У жовтні 2023-го їхнє житло було зруйноване через російський обстріл.
Це було в ніч з 15 на 16 жовтня 23 року. Було час 20 ночі. Приїхали сюди вранці і вже ми зразу знали, що ми будемо ремонтуватися, будемо будуватися, будемо все відновлювати. Тобто інших якихось покинуть, уїхати планів не було.
На Полтавщині продовжують надавати допомогу людям, чиї будинки були пошкоджені внаслідок обстрілів. Це роблять у рамках державної програми «єВідновлення». З 2023-го близько 10 постраждалих отримали сертифікати на купівлю нового житла, оскільки попереднє відновленню не підлягало. Про це Суспільному розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Зокрема, за цим сертифікатом у Полтаві нову квартиру придбала родина Ільчишиних.
єВідновлення – це державна програма, яка дає можливість отримати грошову компенсацію за пошкоджене чи знищене житло. Допомогу надають, якщо житло пошкоджене через бойові дії після 24 лютого 2022 року, розміщене на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії, підлягає відновленню, якщо пошкоджене або визнане непридатним для проживання, якщо зруйноване, має власника та не було відремонтоване самостійно.
Ми дійшли до єВідновлення і подавали заяви. Той будинок, який у нас був частково зруйнований, нам надали грошову допомогу на придбання будівельних матеріалів, а цей будинок нам дали житловий сертифікат.
Допомогу у рамках програми «єВідновлення» надають у двох формах – гроші на відбудову та відновлення будинку або сертифікат на купівлю нового житла.
Розмір компенсації встановлюється на рівні не нижче вартості спорудження житла відповідної площі, розрахованої за середнім показником вартості в регіонах України відповідно до місця знаходження такого майна. По Полтавській області це трохи більше 21 тисячі гривень за квадратний метр загальної площі квартир будинку.
Сиджу на роботі, приходить повідомлення в Дію, отримано житловий сертифікат. Треба його підтвердити. Я його просто в Дії підтверджую, роздруковую. І мені приходить повідомлення, що в термін в місяць я повинна цей житловий сертифікат використати, тобто придбати житло. Прийшлось трішечки докласти і купили однокімнатну квартиру.
За словами Володимира Когута, від початку дії програми грошову компенсацію на відбудову житла отримали 419 людей на Полтавщині. Загальна сума витрат складає 27 мільйонів гривень із держбюджету. На житлові сертифікати спрямували додатково понад 13 мільйонів гривень. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.